Людина найдужча. Якось узимку пішов на річку фазан напитися води. У того фазана був довгий розкішний хвіст. Попоковзався фазан по льоду, що скував річку, поки нарешті знайшов ополонку і припав до крижаної води. Фазан пив і пив, а коли напився, не міг зрушити з місця. Довгий розкішний хвіст його примерз до льоду. Ой, голубе льоду, ти найдужчий у світі. Так скоро й міцно схопив ти мого хвоста, відпусти мене. Ні, фазане, відказує лід, дужчий за мене весняний дощ. Коли він іде, я швидко тану. Яка там в мене сила, мовить на те дощ. Земля дужче за мене. Скільки б я не лив, зникаю в ній, і сліду немає. За мене дужчий ліс. Він стоїть наді мною, густий, зелений, витягає з мене всю силу, каже на те земля. Ні, немає в мене сили, озивається і ліс. Вогонь дужчий за мене, як спалахне, залишиться від мене сам тільки попіл. Але почув це вогонь і каже: дужчий за мене вітер, як дмухне, я не знаю, куди й тікати. Це таки правда, я дужий, озивається вітер. Я ламаю дерева, зриваю покрівлі, розганяю вогонь. Але мала травиця не боїться мене. Хоч би як би я не шумів, вона лише головою похитує. Трава дужче за мене. Яка там у мене сила, відповідає на те трава. Вівці скубуть мене і толочать, вівця дужче за мене. Почула те вівця та й каже: та хіба у мене сила? Нападе на мене вовк, самі кісточки залишить. Вовк найдужчий у світі. Почув ці слова сірий вовк і як завиє. Нічогісінько ви не знаєте, найдужча людина. Вона і фазана ловить, і лід розколює, і землю роззорює, і дерева рубає, і пожежі гасить, і вітри зупиняє. Людина викошує трави, зганяє отари. І не тільки мене, сірого вовка, але й тигра з барсом нітрохи не боїться. Тоді і зрозуміли всі – людина найдужча у світі.